Правоохоронці зазначають, вихідні минули більш-менш спокійно, без скоєння тяжких злочинів. Серед найрезонантніших – виявлення боєприпасу. Місцевий мешканець повідомив, що під час конфлікту з малознайомим в районі проспекту Полтавського в домоволодінні був помічений боєприпас.
Під час огляду приватного домоволодіння було виявлено попередньо бойову гранату Ф один. Також під час огляду виявлено наркотичні речовини. Чоловік, у якого вилучено даний боєприпас, раніше мав проблеми з законом. Наразі боєприпас направлено на експертне дослідження, в тому числі направлено і наркотичні речовини. Сам кременчужанин наразі дає покази слідчим, встановлюються всі обставини та походження боєприпасу. За фактом розпочато кримінальне провадження.
Факт нещасного випадку зафіксований у Горішніх Плавнях. Там з восьмого поверху випав чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження.
Факт випадку мав місце вчора близько тринадцятої години в місті Горішні Плавні. Відразу на місце події прибула карета швидкої. Під час реанімаційних заходів чоловік помер. Наразі встановлюються всі обставини даного інциденту. Розпочато кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою.
п'ятого серпня близько третьої години ночі від ДСНСників надійшла інформація, що по вулиці Героїв Маріуполя горить автомобіль. Слідчі встановлюють причину загорання, розпочато кримінальне провадження. Зафіксували правоохоронці й кілька випадків зникнення дітей.
Знову на вихідних наші правоохоронці повертали додому неповнолітніх. Так, в Глобином було факт заяви про те, що хлопчик не повернувся додому, було знайдено його відразу та повернуто батькам. Також вчора на Молодіжному ювенальні поліцейські встановлювали місце перебування малолітньої дівчинки, яка не повідомила про своє місце перебування батькам, а сама перебувала біля річки. Хотілося б закликати всіх батьків, контролюйте дозвілля ваших дітей.
Потерпали кременчужани і від махінацій шахраїв. Поліцейські вкотре застерігають, будьте пильними під час інтернет-покупок та замовлень. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.